Хочеш сказати їм? Давай, мила моя, давай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Давай, мила моя, давай, мила моя, давай.
У нас зараз є своя Європлоща знань. І дякуємо, що тут зібрався не тільки не один університет, а декілька. Це тільки об'єднує нас і доводить те, що ми згуртована і цілеспрямована нація. Ура!
Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя.
Доброго дня, шановні однодумці! Я радий вас вітати від імені колегії та профкому Національного університету Львівська політехніка. Так як ви бачили, що у Львові всі студенти згуртувалися і разом вийшли на Майдан. Ми раді, що ви теж тут згуртувалися. Нам не давали їхати до вас, починаючи з понеділка, знімали номера з автобусів, не продавали квитків на поїзди, хоча поїзди їдуть пусті.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що цими діями є запорука того, що ми вступимо в ЄС?
Я вважаю, що студентство повинно висловити свій протест. Це допоможе, покаже всьому світу, що українці здатні боротися за свій вибір.
Більшого вимагай.
Мене звати Катя, я студентка КПІ. Вчуся на факультеті біотехнології і біотехніки. І сьогодні наш факультет, наш вуз, взагалі багато вузів Києва сьогодні відстоюють свої права, права України, права за те, щоб ми мали те, чого ми заслуговуємо.
Що треба робити студентам, щоб досягти цієї мети і йти в Європу?
Ну, чесно кажучи, кожен повинен бути професіоналом в своїй вузькій сфері. Студенти повинні зараз отримувати освіту, навчатися за партами, гризти граніт науки, проявляють лише свою активну громадську позицію, висловлюють свою позицію до євроінтеграції перед європейською спільнотою, перш за все, і з всім свідомо мислячим населенням, громадськістю України.
До моря йти.
Я пишаюсь своїм вузом і студентами столичними, які дуже гарно культурно себе ведуть, але водночас займають активну громадську позицію і доносять її через там ЗМІ, через подібні акції до чинного уряду.
А яке ваше ставлення до того, що відбувається зараз в країні загалом? Чи ви підтримуєте ЄС, чи ви за митний союз і взагалі, що ви думаєте з цього приводу?
Я підтримую вибір кожної людини, демократію і свободу вибору. Це є головна ідея. Якщо люди хочуть в ЄС, вони підуть в ЄС. Якщо люди хочуть в Митний союз, тоді нехай йдуть в Митний союз. Це буде правильний, на мою думку, вихід.
Ми дуже раді, що ми можемо до цього всього приєднатися, і ми дійсно надіємося, що те, що ми тут, буде мати якийсь результат, і що Україна не йде в прірву.
Заради чого ви зараз тут знаходитесь? Скажіть мені, будь ласка.
Ми хочемо приєднатися в Європу. Хочемо цього найбільше. Ми будемо разом стояти до кінця. Приїхали сюди, в Київ, щоб підтримати студентство Києва і все студентство України.
Доброго вечора. Як вас звуть? Звідки ви?
Доброго вечора, я називаюся Андрій, я із Львова. Я навчаюся в Українському католицькому університеті.
Тобто ви приїхали аж звідки до сюди, до Києва?
Так, звичайно, я приїхав зі Львова, оскільки я вважаю, що ця справа є правою і за неї потрібно боротися, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. Тому я тут сьогодні.
Мене звати Антон.
Антон, приємно, мене Аліна.
Так, я студент, навчаюсь в Київському національному університеті на факультеті міжнародних відносин. Я за Євросоюз. Не можна залишатися осторонь, потрібно обирати чітку позицію. І ми всі, хто тут зібралися, маємо цю позицію. Ми за Євросоюз.
Скажіть, а чому ви за Євросоюз? Які плюси в цьому і мінуси для нашої країни?
Нам набридло миритися з корупцією, миритися зі свавіллям чиновників, які крадуть, які можуть собі це дозволити. Ми проти цього. Ми за вільну Україну, ми за Україну рівних можливостей, ми за європейську Україну.
Якби хочу сказати всім тим, хто байдужий, нехай ну, приходять сюди, допоможуть нам, тому що у єдності сила. Чим більше людей ну, вийде сюди висловити свою думку, тим, я думаю, більше буде шансу у нас вступити саме в ЄС.
Дякую вам, КПІшнику, за те, що в нас такі студенти. Це дуже тішить насправді. Дякую.
Вам також дякую.
Я в польоті, як